Тож, панове, сьогодні поспілкуємося з вами про те, як зробити так, щоб з будь-якої професії ви отримали максимальну користь. Пояснюю. Значить, я працюю підприємцем. Тобто, верніше, як я працюю? Я не працюю, я просто підприємець. Але це мені приносить певне фінансове задоволення. Але так було не завжди, так було не відразу. І мені прийшлося пройти певну дорогу для того, щоб і на сьогоднішній день і далі продовжую йти. У мене на сьогоднішній день маленький бізнес, і крохотний. <clears throat> Він має в собі два фізичних магазини. І я завжди задавався питанням, як мені зробити так, щоб мені професія приносила достатньо. Да? Ну, моя професія так склалася, що вона зі мною тягнеться протягом всього життя зі школи. І я її максимально монетизую різними способами. Хоч і мені всі казали, що це взагалі не професія. Мені всі казали, що чувак, ти не знаєш, що ти робиш, ти не розумієш, там, і так далі. А що починалось? Я пасічник, я бджоляр. І для багатьох, типу, взагалі, як це бджоляр, ще й багато заробляє, да, ще й бджоляр, там, ну, типу, як взагалі це може бути? Всім це взагалі дивина. Да? І <clears throat> я зміг бджільництво зробити так, що бджільництво для мене працює як бізнес. І причому працює як потужний бізнес. І плюс, в мене є своя торгова марка, в мене є свій бренд. Але якщо вернутися на 10 років назад, то мені казали всі: чувак, це нереально, ти не розумієш, в що ти лізеш, це взагалі не професія, бджолами займаються тільки старі діди. І ну, це взагалі не про гроші, іди лучше якимось юристом. І, коротше, я розумів, що щось є більше в цій сфері, не просто там розводити бджіл і так далі. Хоча розведення бджіл, як потім вияснилось, це дуже складна справа насправді. З точки зору, як побудувати оту таку роботу, круту роботу, мається на увазі, щоб твої бджоли могли працювати як великий промисловий механізм по виробництву там елементарних продуктів бджільництва. Ми не говоримо там про рецепти, суміші, якісь там екстракти, витяжки, косметологія на основі продуктів бджільництва і так далі. І я зміг зробити так, що моя професія мені приносить і фізичне, і моральне задоволення, і безпосередньо фінансову мотивацію. Хоча сьогодні вже ті, що люди тоді казали, що чувак, це нереально, вони сьогодні вже простіше до цього відносяться. Вони вже побачили, що таке це реально, і на своєму прикладі це показав. Я розумію, що до будь-якої професії це працює, це застосувати можна до будь-якої професії. Наприклад, ви працюєте комбайнером. Да, не будемо брати якихось там криптоблогерів, криптовалютчиків, валютчиків, спортсменів. Комбайнер. Звичайна професія. Як зробити так, щоб комбайнер заробляв більше? На сьогоднішній день ми маємо такі дві потужні площадки, як YouTube і TikTok. І якщо буде комбайнер робити пряму трансляцію з TikTok, просто він вчепить свою камеру прямо в себе в кабіні і І буде показувати людям процес, як він молотить пшеницю. А він же ж молотить не годину, не 2 години. По 12 годин працюють, по 15 годин працюють. Головне, щоб павербанки були з собою, щоб можна було заряджати і щоб інтернет завжди був нормальний. І ця пряма трансляція буде приносити, ну, гарні гроші, тому що людям буде якби цікаво спостерігати з кабіни прямо комбайна, безпосередньо, типу він там сидить, і як відбувається процес молотіння, розвороти, а ще якщо буде сам комбайнер додатково щось коментувати, це буде приносити величезну кількість доходу додатково. Воно буде працювати яким чином? Вам просто в Тіктоці будуть люди робити подарочки, а якщо ще там прикріпити якісь, типу там картку якусь, там, блін, на воду, <laughs> на поїсти, там, не знаю, на холодну водичку там, і так далі. То воно навіть, дивіться, я не знаю, яка точно зарплата в комбайнерів, ну це не більше, там, чим тисяча, там, 1500 гривень в день. Чи за добу, я не знаю, як там рахується, ну я думаю, не більше, тому що всі вони получають, там, працюють на комбайні, молоті, там в жнива вони більш активно получають, а коли вони там працюють, ну скажімо так, не в сезон, то вони там получають значно менше або в половину менше того, що вони получають в розгар сезону. А тут буде плюс там 500, плюс 1000 гривень кожен день можна робити. Ну тільки, звісно, це ж не буде там, що зразу включив, зразу там пішли мільйони просмотрів чи тисяч, десятки тисяч переглядів до вас на пряму трансляцію, але вони будуть. Вони будуть і треба розкачати. І все. І це дуже багато, такий дуже яркий приклад, який стався в нас вже в Туреччині. Це оцей Шкібіді Доп-Доп. От чувак взагалі красавчик. Він працював грузчиком, він просто показав, як вони грузять ті, що вони там грузили, якісь качани чи що. Ну, коротше, щось вони теж на полі грузили, і він тим животом потрас. Видно, це якийсь в них там був місний мем, прикол. Все, він буквально там за пару місяців, він не то, що він мільйони заробляв за пару місяців, він тисячі доларів. Я представляю, наскільки оцей ресторан Абаба Мага чи Абаба Галамага якось, який він рекламує, я представляю, скільки він їм платив. Це взагалі круто, блін. І той чувак на цьому піднявся, він був простим, простим, самим простим робочим. Панове, це те саме, що в нас робочі в колгоспах. Те саме там. Це ж не думайте, що Туреччина там вже вау-вау-вау. Ні, в Туреччині так само є сільське господарство, яке там чуть ли не в занепаді. От і все, якщо ми йдемо там, зараз дуже часто є трансляції, коли сидить чувак на лінії, там, не знаю, там якусь операцію робить, там, згинання там, чи ще щось. І він згинає паралельно, Розказує, чим він займається, або як б'ють акумулятори. Оці люди, вони задумались про додатковий заробіток. Тобто банально, маючи якогось там телефону, можете включати пряму трансляцію і робити додатковий заробіток. Потім наступне. Коли ви вчитель в школі, простій школі, простій загальноосвітній школі, перших, других, а то третіх ступенів, вчитель, і вам треба якось робити додатково заробляти гроші. Наші вчителі як роблять? Вони ходять на роботу, там якісь години набирають максимально, щоб там подобавляти собі по тій зарплаті, а потім там ще роблять якісь проводять підготовки до ЗНО, роблять підготовки до якихось там екзаменів, чи там просто якісь там курси там і так далі. Але воно все дуже слабо працює. Да? І, ну як, працює, але дуже мало людей є, які хочуть на репетиторство. Да? І вчителям треба думати, як заробляти більше, тому що нас, ну, не знаю, всі вчителі, які в мене в школі були, це переважно вони заробляли фігню, реально фігню, і вони, у них постійно одна й та сама дилема була: ми мало заробляємо, ми мало заробляємо. Або зарплати невідповідні, зарплати невідповідні. І як збільшити в такому разі дохід? Дуже просто. У вас є школа, у вас є під вами по факту школа, неважно, директор ви чи там сама проста вчителька. Ви знову ж таки можете робити трансляції. Наприклад, ви зробили там якусь ігру для дітей, або зняти ту ігру. Ви можете показати ту ігру в своєму Ютубі. Наприклад, завести Ютуб канал, де ви будете розповідати там якісь прийоми саме по виховному процесу, освітньому процесу. І робити це, ну, педагогічно, але з новітніми трендами. Да? Тобто ж щоб це було цікаво, етично. І потім такі люди будуть йти вище, вище, вище. А чого? Бо люба справа у вас, ну, звідки ми взагалі люди заробляють гроші? Від інших людей. Тобто, і ми можемо заробити більше грошей тільки в тому випадку, якщо нам хтось їх буде платити. І це все стосується і мого бізнесу, і того самого комбайнера. Він, якщо керівник йому заплатить, а для керівника, якщо споживач заплатить, то тоді буде відбуватися безпосередньо процес заробітку. І так працює економіка в капіталізмі, і це нормально. І так само вчителька. А вчителька приходить, і вона навчає там 10 класів, даже, да? Вона має там в тиждень, там, не знаю, 50 годин, 40 годин часу, щоб вичитати за тих 5 робочих днів, і це все, що вона має. Да? І виходить, в неї там ну, 100 учнів вона вчить і все. І просто переводимо на елементарну математику. 100 учнів, з кожного учня вона заробляє там в день по 1 гривні. Хай буде так, да? Все, от приблизно воно так працює. І через то вчителі так мало заробляють. А якщо вчителька буде Ставати затребуваною вчителькою в межах держави, а потім в межах і всього світу. І в неї буде там аудиторія не 100 чоловік, які її слухають тільки в класі, і то бо так їм треба, а щоб було там, ну, хоча б тисяч 50, 100, 500 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч аудиторія, і тоді в неї взагалі не буде питань про тому, щоб набрати людей на курс, нормально заробити там і так далі. Такі вчителі будуть дуже класно заробляти. І тоді учні будуть таких вчителів слухатися, бо коли приходить на урок вчителька математики, у нас вчителька математики в моїй школі було, значить, в одній школі там перших, других ступенів вчителька математики, вона була, коротше, ну, старенька вже, ну реально старенька. Їй десь було 75 років. Вона тако могла сидіти, коротше, вона дуже розумна вчителька, дуже розумна вчителька, вона дуже багато знає, в неї величезний досвід в математиці. Вона тако сидить і вже вирубається просто, розумієте? Та вчителька математики, вона вже вирубає, вона знає все на світі. Для неї ні одна книжка вже не треба була, вона ті книжки вже на пам'ять всі знала. Всю ту програму знала на пам'ять, але вона вже під час заняття вирубалась просто. Вона вже, ну, фізично їй вже треба було відпочинок. А вона все одно ходила далі в ту школу, бо, блін, пенсія там 2000 і їй ні на що не хватало. І потім у нас була слідуща вчителька математики, молода вчителька математики, але вона щось, ну, в неї не було якогось підходу до учнів. Вона думала, що її задача прийти, прочитати матеріал на уроці і все, до побачення. І таке відношення породжувало те, що ми з нею навіть працювати не хотіли. І потім я закінчив, мене в школі, <laughs> я закінчив 9 клас з оцінкою по математиці 6 балів це було. 6 балів, панове, з 12 по 12-бальній системі. А сьогодні, на сьогоднішній день, я до нас в школу приїжджав, та вчителька до сьогоднішнього дня працює, і вона просто бачить рівень, на який я вийшов, і вона, я кажу, ну, математика вже просто, кажу, от вам математика, кажу, діло не в математиці було. Ну, було таке, розумієте? І зараз вона, ну, вона вражена, скажімо так, результатом. І взагалі всі вчителі в тій школі, вони вражені, що можна отак, а я після школи не так давно і випустився. Потім в мене була вчителька з математики в 10-11 клас, це 11-річка у нас була, і там вчителька з математики, вона, коротше, значить, я не хотів вчити математику, ці інтеграли, ці всякі там якісь ці, блін, формули, там, де треба якась квадратична ця формула, чи там якісь, блін, рівняння оці такі, що ти півзошита розписуєш, я просто вчительці задав питання, кажу, слухайте, для чого воно мені? Просто для чого воно мені? Та вчителька що відповідає? Каже, ну, бо так, каже, треба в програмі. Кажу, ну, мені, значить, не треба. І все, цим вона похоронила моє бажання вчити математику. Я, коротше, Тоді купив свою першу книжку «Стартап на 100 доларів». Кріс Гільбо написав. Класна книжка, до речі, рекомендую. Особливо для початку, для людей, які хочуть почати. У нас в Україні на сьогоднішній день на 100 доларів можна почати бізнес. І я по факту тому є приклад. Ну, я потім це буду розказувати, тому слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ви дізнаєтесь набагато більше. Значить, вона просто похоронила моє бажання вчити математику. Я під час її уроків сидів, читав цю книжку. Коротше, я її купив, читав, і потім у нас получився з нею дуже великий скандал. Типу, а чо ти вчиш на уроці математики якийсь інший предмет? А вона завжди ж, типу, що треба вчитися. А потім вона викликає директора, вона викликає зауча, і вони мені, типу, а чо ти вчиш щось інше на уроці математики? А я кажу, ви дуже, кажу, странні люди. Ви хочете, щоб я щось вчив? Чи ви хочете, щоб я взагалі нічого не вчив? Типу, я сижу на уроці, не телефон граю, не в інтернеті сижу, там, не картинки малюю, не в потолок плюю, не вірші навіть пишу, бо я пишу вірші. Кажу, я сижу і читаю книжку. Мовчки, тихенько, я не мішаю остальним учням, вчительці не мішаю. Сижу тихенько, читаю книжку. А вчительці це не подобається, коротше. Тоді дирекція вирішила школи, що треба позвонити до моєї мами. І моя мама тоді сказала, ну він же ж сидить, книжку читає. Він же ж сидить, читає книжку. Які взагалі до нього можуть бути претензії? Все. І тоді в школі перестали до мене, типу, взагалі докопуватись, що це я читаю якісь інші книжки. А я тоді давай Наполеона Хіла, я давай тоді якогось Брайана Трейсі, давай, коротше, давай, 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 давай. І це моє давай переросло в те, що я маю на сьогоднішній день. І коротше, круто. Круто, панове. Тому люба професія, от саме таким способом її можна розвивати. Будь-яку. Навіть якщо ви прибиральником працюєте, навіть якщо ви працюєте, навіть скажу так, добре, що ви працюєте прибиральником, бо людям цікаво спостерігати, як ви будете замітати вулиці. Включаєте пряму трансляцію, да, а якщо ви студент, учень в школі, тим паче, звісно, вчителів треба слухати, поведінку в школі порушувати не можна, тобто є дисципліна певна, а дисципліна – це хорошо. Тобто ми не будемо же ж, я ж не створював канал для того, щоб протестувати, а створив для того, щоб ви розуміли, що це якби є норма, бо мене школа багато в чому виховала. Але от коли ви тихо себе поводите там, і так далі, то все буде добре. Ну, в плані іменно тихо там, я там навчаюся і так далі, там мої там саморозвиток, мені там на AdAstra сказали, що треба саморозвиватися. Та кричати про це всім не треба, ви собі розвивайтеся, ви собі знаєте, що ви набагато більше можете, і замість того, що ви там посиділи якісь Call of Duty, порубалися чи Counter-Strike, ну не знаю, що там зараз актуально, бо колись в наше время це Call of Duty було актуально. Замість того, щоб ви ці всі ігри сиділи, пекли, отак, я собі здер тут оцей Ай-яй-яй. Замість того, щоб ви сиділи ці всі ігри пекли, то краще візьміть телефон, зніміть пару відео, як ви на брусях отжимаєтесь, підтягуєтеся, не знаю, там щось, трошки фізуху почніть підтягувати, підіть на якусь спортивну секцію, і в принципі все буде хорошо. Це те, що ви можете починати робити вже. Купіть якусь книжку, читайте по пару абзаців. А що ще буде цікавіше, підписуйтеся на мій канал AdAstra, і ви тоді зможете бачити реальний приклад молодої людини, як вона навіть в складний час в державі намагається підніматися в своїй сфері. Ну, а якщо ви людина постарше, то не втрачайте надію. Скільки б вам років не було, ви можете розвинутися і ви можете заробити величезні-величезні гроші. Якщо тим паче вам 40 років, у вас же, як то кажуть, ви вже досвід життєвий такий крутий, що його просто потрібно використати. Тому, панове, на все добре, тотальний розвиток, підписуйтесь на канал AdAstra, будемо разом йти до зірок.